Виконуємо номер 443 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення. Завдання перше. Двочлена 3х квадрат відняти 1, якщо х дорівнює мінус 1 і 2. Друге, тричлена 5m додати 9n квадрат відняти 1, якщо m дорівнює мінус 2, n дорівнює 1 третя. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо х дорівнює мінус 1, то значення нашого двочлена дорівнює 3 множимо на мінус 1 у квадраті, віднімаємо 1. Мінус 1 у квадраті – це буде одиниця, 3 множимо на 1 буде 3, і віднімаємо 1, отримаємо 2. І ще одне значення х. Якщо х дорівнює 2, то значення нашого двочлена дорівнює. Це буде 3 помножити на 2 в квадраті, відняти 1. 2 в квадраті – це 4. 3 множимо на 4, віднімаємо 1. 12 відняти 1, маємо 11. Тепер друге завдання. Якщо m дорівнює мінус 2, n дорівнює у нас 1, 1 третя, n дорівнює 1 третя, то значення нашого тричлена 5m додати 9n квадрат відняти 1 дорівнює. І підставляємо 5 множимо на мінус 2, додамо 9 помножити на 1 третю у квадраті і відняти 1. 5 помножимо на мінус 2, це буде мінус 10. 1 третю підносимо до квадрата, це буде 1 дев'ята. 1 дев'ята множимо на 9 перших, це буде одиниця. І маємо 1 і мінус 1 нас взаємознищуються, і залишається у нас мінус 10. Номер 443 із підручника «Алгебра 7» та номер 20.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.